Компанія «Автопарк». Сьогодні у нас нове чудове надходження. Це у нас Volkswagen Golf з дві тисячі сімнадцятого року випуску. Автомобіль привезений з Америки, але незначне пошкодження було по передній частині. Максимально класно збережений стан автомобіля, буквально пару фарбованих елементів, без критики, без шпакльовки, без нічого. Оригінальні легкосплавні диски, тонована, е, лючок, е, без, безключовий доступ, відповідно. Камера заднього огляду для свого розміру дуже велике багажне відділення. За це, е, ці автомобілі дуже люблять. Відповідно, по передній, по задній частині у нас текстиль, шкіряний салон абсолютно без ніяких зауважень, світла стеля, люк, склопідіймачі для заднього ряду пасажирів, по передній частині безключовий доступ, всі чотири склопідіймача, також водійське сидіння абсолютно без ніяких зауважень, шкіряне кермо, сімдесят вісім тисяч кілометрів пробігу, велика мультимедіа, камера заднього огляду, е, Apple CarPlay, Android Auto, ті всі діла на місці. Е, відповідно, автоматична коробка передач, е, підігрів переднього ряду сидінь. Е, дуже класно збережений стан автомобіля, тому запрошуємо вас на перегляд. Сумська два, місто Київ. Чекаємо вас. Е, дане авто можна придбати в кредит лізинг, також за готівковий розрахунок.